Житомирянка Олександра Цеплюк – мама майбутнього першокласника. Жінка розповіла, що вже підготувалась до зарахування сина до навчального закладу.
Цього року мій син йде до першого класу. Ми, я вже ходила до школи, мені сказали, які потрібно подати документи. Ми готові, документи вже готові, зібрані, і ми чек- лише чекаємо, коли потрібно буде прийти і написати заяву. Школою визначились ще раніше, тому що моя донька ходить в школу старша, і в цю ж школу піде менший син.
Прийом заяв для зарахування дітей до перших класів на наступний навчальний рік розпочнеться третього квітня, каже Наталія Єрмакова, головний спеціаліст департаменту освіти Житомирської міської ради. Подати заявку можна онлайн на сайті електронної реєстрації в заклад загальної середньої освіти або особисто в ліцеях.
Починаючи з третього квітня, батьки майбутніх першокласників мають звернутися до закладу загальної середньої освіти, щоб подати заяву, надати копію свідоцтва про народження та медичну довідку форми нуль вісімдесят шість. Якщо на день подачі документів буде відсутня, ще не сформована медична довідка, така довідка може бути надана батьками до початку навчального року.
Насамперед до першого класу зараховуватимуть дітей, які живуть поруч з ліцеєм.
В першу чергу ми будемо відповідно до наказу Департаменту освіти брати дітей, які проживають на території обслуговування нашого закладу. Територію обслуговування батьки можуть подивитися на сайті закладу, ознайомитись з переліком документів, які необхідно подати. Ми будемо вести особистий прийом батьків, а можна і електронно подати заявки. До речі, ми вже дивилися, є у нас і електронна реєстрація, ми роздивлялися заявки, якщо були якісь зауваження, ми відправляли батькам на доопрацювання цих заяв.
У департаменті освіти кажуть, першочергове зарахування дітей відповідно до місця реєстрації проживання триватиме до першого червня. Потім продовжать прийом заяв вже на вільні місця. Обмежень щодо внутрішньо переміщених осіб немає, каже Наталія Єрмакова.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, вони зараховуються до закладу освіти як і за територіальним принципом, так і по бажанню батьків. Тобто ми приймаємо всіх дітей, які в силу обставин опинились саме в місті Житомирі. За попередньою інформацією, що першого вересня відкриється сто дев'ять перших класів, де буде навчатись майже три тисячі майбутніх першокласників.
Навчальні заклади міста готові працювати онлайн та офлайн.
Ми віримо і сподіваємось, що перше вересня – це буде мирне вересня. І це буде, звичайно, навчання денне, очне навчання. Але, враховуючи всі наші ризики, які можливі, школи готові надати форму навчання будь-яку, яку забажають батьки, як очно, так і дистанційно.
Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.